Пролийте нам світло, будь ласка, на сьогоднішні події у Херсоні. Що там із Стрємоусовим? Можливо, маєте якісь оновлення а, з приводу того, що от я озвучувала і відбулося у Херсоні.
Ну, ми чекаємо додаткових, звичайно, інформації офіційної від наших Збройних сил України, які сьогодні повністю контролюють ситуацію, в тому числі вогневу на Херсонщині, на окупованій її частині. От, тому чекаємо офіційних заяв від, від офіційних джерел. Це перше. Друге, хочу зазначити, як уже неодноразово говорилося, що ну, даний об'єкт, як і багато об'єктів по місту Херсону, по Херсонщині, являється стратегічним військовим об'єктом, в якому знаходились колаборанти, в якому знаходились ну, військові, високі чини окупантів на місці, ФСБшники, які контролювали Херсонську область, Херсон зокрема. От, тому якби цей об'єкт, звичайно, був під прицілом наших Збройних сил обов'язково. Це перше. Друге, хочу зазначити, ну, з приводу е, ситуації, вона зараз додатково виясняється щодо е, колаборантів, хто постраждав е, саме безпосередньо у, ну, під час даного вибуху. От, я думаю, що найближчим часом ми будемо володіти повною інформацією. Зараз інформації дуже багато, вона різниця. От, нам потрібні, звичайно, е, офіційні джерела, наші Збройні сили, які нададуть е, максимально достовірну інформацію.
Ну, от бачите, поїхав у Воронеж, ну сидів би там, ціліший би був. Знаєте, запитаю вас ще, пане Романе, про переправи, які прицільно пошкоджують із стратегічною метою наші військовики. Які там справи на тих переправах? Бо військові експерти сходяться на думці, що те, те угрупування, яке знаходиться на правобережжі, воно б і ладне тікати, і хотіло б, але не може.
Ну, однозначно, що на правому березі з, скопи, було скопичено багато, накопичено, вірніше, ну, а буде скопичено пізніше. Було багато техніки, вона є, вона залишається, от, багато живої сили і, і складів, тому, скажімо так, просто їм втікти можна лише в дві сторони, або на концерт Кобзона, або здатися безпосередньо у полон до наших Збройних сил. От, всі переправи через річку Дніпро на лівий берег, вони, як зазначалось неодноразово, знаходяться під вогневим, вогневим контролем наших Збройних сил. Ну, мости виведені із ладу. Вони, окупанти постійно намагаються налагодити понтонні, паромні переправи, крадуть баржі у приватного бізнесу, в державних підприємств, які були на території Херсонщини і в акваторії Дніпра, і ними намагаються переправляти там техніку в обидві сторони. Оце фактично їхній єдиний шлях, але вони регулярно, як і повідомляють наші офіційні джерела, піддаються обстрілу і вони знищуються, тому варіантів і шансів окупантів не так і багато.
Ну і запитаю вас ще на сам кінець про, скажімо, такий гуманітарний аспект, про людей, які нині е, вимушені перебувати фактично в тимчасово окупованому місті. Е, яка тенденція зараз зберігається? Чи виїжджають, чи навпаки залишаються і чекають на прихід наших армійців? Бо от за прогнозами військового експерта, до прикладу, Олега Жданова, він говорить про те, що ледь не в жовтні вже Зе Ес У можуть звільнити Херсон. Ну, дай Боже, так би і було б. Що люди зараз роблять?
Те, що люди очікують наші Збройні сили, це однозначно факт. Вони всі чекають з нетерпінням. Ну і багато хто, скажімо так, з цією надією, можна сказати, з перших днів і там залишалися і чекали, ну і продовжують чекати наші Збройні сили. І повірте, там багато пострілів, які навіть стосуються, ну, попадання військових об'єктів в місті, вони, ну, скажімо так, з радістю, з позитивом сприймають як елемент деокупації Херсону і Херсонщини. Це перше. Друге, що стосується виїзду, евакуації, великі черги на евакуацію, люди продовжують евакуйовуватись. На жаль, єдиний шлях лишається через Запоріжжя, через Василівку, а у Херсоні він ще ускладнився через те, що переправа через Дніпро, Антонівський міст, він пошкоджений в сторону Нової Каховки, аналогічно Дар'ївський міст, так само на Каховський ГЕС пошкоджений міст, і е, на лівий берег фактично можна е, перебратися тільки е, ну, річковим транспортом, е, а звідти вже евакуюватись. Тому це досить складно, але люди продовжують евакуйовуватись. Ну і багато хто, звичайно, ще раз повторюсь, чекає з нетерпінням наших визволителів, Збройні сили України в Херсоні і на всій Херсонщині.
І ми чекаємо на добрі новини з Херсонщини від наших армійців. Пан Романе, дякую за оперативну інформацію, дякую за включення. Ну і чекаємо, звичайно, подробиць, що ж там з тим Стрємоусовим відбулося. П'ять ракет від хаймарсів в нього поцілили, бідний нещасний. Побачимо. Дякую вам, Роман Головня, радник міського голови Херсона, разом із нами був на прямому зв'язку.